Ребята, понимаєте, чому я затронув цю тему про закони, про правильні закони і про Конституцію? Да надоїло дивитись на весь цей бардак. Понімаєте, надоїло. Диви, особливо після того, як коли я побачив і почув, да даже мого родича бусифікували, бусифіцірували, чи як там оці людолови, на, на Миколаївщині. Ми ж миколаївські. О, понімаєте, який даже в армії не служив. В нього ноги хворі, він в армії не служив. Йому сорок дев'ять років. Його взяли, забрали. Через два місяці в труні привезли. Як це називається, ребята? Бугаї здорові, забрали. Но ті бугаї, що його брали, де-то бистро здиміли. Бо в нас на югі такий народ, що, понімаєте, мстительний. Да. Отим бугаям, ті бугаї зникли б. Ну вони де-то зникли, не стало тих бу... І воєнком подав у відставку, якийсь новий. Понімаєте? Ото заїло. А мені дозволяє це говорити Конституція. Все. Мені дозволяє говорити, думати. тридцять четверта стаття Конституції України. Читайте. Прочитаю всім. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Я поширюю інформацію в інтернеті на свій вибір. І я лишнього нічого не говорю, я тільки балакаю про Конституцію і про правильні закони. Не про дурацькі закони, там про яку-то церкву, понімаєте, безбожників, да. Оце П Ц У, це безбожники, зрадники, вони У П Ц, мою церкву зрадили. Це безбожники. Да. Про мови, що десяту статтю Конституції. Російська мова. Да вона в нас сімдесят процентів в Україні. І Конституція, десята стаття Конституції дає. Що ви ділаєте? Про яку-то заборони взяли. Венеціанська комісія їх откинула. Про ці заборони символік да промови. А це ось поробили після Майдану. Що ви творите? Конституційний строй унічтожаєте. Ви Конституцію України вже так загадили, що нема де чистого п'ятна на ній. Що ви творите? Тому я тридцять четверта стаття Конституції користуюся. Я взагалі користуюся лічно кори... Конституцією України і правильними законами. Я, як говорять дехто, стара калоша, ментяра бивша. Мені сімдесят два года, в мене правнуки. І я не хочу, щоб мої правнуки жили в цьому бардаку, в цьому концтаборі, в який перетворили Україну. Я хочу вільну Україну, ту, яка вписана в Конституції України. От що я хочу. І хлопчики б'ються там, голови кладуть іменно за таку Україну, яка вписана в Конституції України, а не за концлагер, в який оце. Це що влада? Це режим, який знищує Конституцію і конституційний лад в Україні. Людей в рабів перетворили. Що ви творите? Зупиніться, бо інакше, навіть коли наступить мир, то тут в Україні миру не буде, а буде конфронтація, буде громадянська війна. Оті всі, що прийдуть, яких ви обідали, вони підуть проти вас. Проти вас підуть, проти цих внутрішніх фашистів. А ви так воно і є. Ви проти свого народу пішли, проти простих людей пішли. Понімаєте, ви посчитали, що ви люди, ви, ось ви.